Всім привіт! Хочу показати ось таку плату. Нещодавно, можливо, ви бачили у моїй маленькій розпаковці ось цю плату. Це понижаюча плата із вольтметром. Таким чином ми можемо її використовувати через вхідні піни як вольтметр. І ми можемо регулювати за допомогою потенціометра вихідну напругу. Отже, що це за плата? Це плата ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість. Вона дозволяє, вона може прийняти напругу чотири з половиною сорок вольт. Тобто, якщо у вас є блок живлення з ноутбука, блок живлення з комп'ютера, але з комп'ютера вам потрібно ще його якось стартонути. А блок живлення із ноутбука, ось у вас, будь ласка, вже готовий. І у когось зазвичай із друзів є поганий поломаний ноутбук, в якого не використовується блок живлення. Отже, вихідна напруга від трьох до трьох з половиною вольт і вихідний ток два ампера. Не забувайтесь про те, що два ампера всього-навсього. Вона годиться для, можливо, зарядки телефону, для роботи з якимись маленькими дрібненькими такими гаджетами, якісь от такі е, пайки, ну, в розмірах до дванадцяти вольт. І знову ж таки, коли ви підключаєте дванадцять вольт, звичайно, вже інші пристрої будуть, можливо, більше, ніж два ампери споживати. Це все, можливо, буде грітися і може згоріти. Тому більше дванадцяти вольт, дивіться за амперами. І, можливо, сюди якийсь ще кулірок такий невеличкий потрібно поставити, щоб він трішки це все охолоджував. Бо я гадаю, от той контролер, це все буде грітися. Отже, давайте запустимо, подивимося, як вона працює. Ось я увімкнув мій блок живлення. Ми бачимо, що на ньому дев'ятнадцять вольт. Ось так. Ось так добре видно. І тепер я візьму ось так, щоб вам було видно. Ось ця кнопка показує вхідний і вихідний ток перемикання. Ось дивіться, зараз я так нахилю. От у мене п'ять вольт я відрегулював. І вхідний дев'ятнадцять. дев'ятнадцять вхідний, п'ять вихідний. Отже, тепер дивіться, я можу регулювати ось цей ток е, за допомогою потенціометра. Тобто я беру його ось тут, крутю, і в нас змінюється напруга.
Ну, ось так, хай буде п'ять вольт. Тепер ми беремо тестер і міряємо напруги. Отже, вхідна напруга в нас дев'ятнадцять вольт з копійками. І вихідна напруга п'ять вольт. Таким чином, ось невеличкий у нас такий лабораторний е- блок живлення вийшов, який ми можемо використовувати в Arduino і працювати з маленькими такими контролерами, е, як E S P вісімдесят два шістдесят шість. Саме на них нам і потрібно е, п'ять вольт. Також, також, я гадаю, я ще не тестував, але хочу протестувати. У кожного в нас вдома є акумулятор. Ну, не в кожного, у того, хто має автомобіль, є поганий акумулятор. Зазвичай ці акумулятори здають, додають гроші і купляють новий акумулятор. Але старий він ще видає десь вісім-десять вольт, його можна заряджати і ним заряджати мобільні телефони. Я таким чином довго від акумулятора е- заряджав за допомогою автомобільної просто зарядки. От прикурювач іде, дві клеми, і туди втикався оцей автомобільний зарядний пристрій, і виходило ю ес бі, під нього ми підключалися і заряджали телефони. Отже, ви можете скористатися ось таким е- пристроєм для того, щоб вам підрегулювати напругу. Тому що у вас в акумуляторі може бути дванадцять, може бути десять, вісім вольт. Якщо акумулятор уже старий і на автомобілі він не тягне, то, звичайно, там буде вісім, сім вольт і так далі. І от такою платою ви можете відрегулювати е, цю напругу і зарядити телефон. Таким чином, ось тут можуть два проводки бути на накидання на акумулятор. І з іншого боку, ви вже можете якісь е, або крокодильчики зробити, чим ви будете живити, або ю ес бі припаяти, або є ю ес бі-хаби е, для комп'ютерів. Звичайно, є такі, що інформація по ним іде, а є такі, що просто для зарядки розгалуджують. От ви можете його вільно ось сюди прикріпити і заряджати е, свій смартфон. Наприклад, якщо сонячна батарея у вас велика і вона видає більшу напругу, ніж п'ять вольт, от ви можете вже понижати такою платкою і заряджати будь-що, що вам потрібно. Отже, дані цієї плати будуть під відео. Якщо відео корисне, ставте клас, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.